Вправа тисяча сто тридцять один. Роздрібна ціна підручника для сьомого класу становить триста шістдесят гривень, що на двадцять відсотків вище за оптову ціну. Скільки коштуватимуть двадцять вісім таких підручників, придбаних для сьомого класу, за оптовою ціною? Ну що ж, е- тоді давайте думати, якщо у нас є вартість, яка становить триста шістдесят гривень, і це на двадцять відсотків вище за оптову ціну. Яка ж тоді наша оптова ціна, бо нам треба двадцять вісім таких підручників порахувати. Ну що ж, то ми можемо міркувати так, що триста шістдесят гривень, оскільки, давайте запишемо діями, перша дія, що у нас вартість, це було сто відсотків і плюс двадцять відсотків, то ми записуємо, що сто відсотків плюс двадцять відсотків, це буде сто двадцять відсотків. Так? сто двадцять відсотків, а в долях одиниці це одна ціла дві десятих, бо відсоток це сота доля. То ми записуємо, що це дорівнює одна ціла дві десятих. Так? Тобто вартість підручника в нас триста шістдесят гривень, це в сто двадцять відсотків від базової ціни, або в одну цілу дві десятих рази більше за оптову ціну. Отже, у стільки, ну, бо стільки більше. Отже, це у стільки разів ціна підручника, так, вища, вища за оптову. У стільки разів ціна підручника вища за оптову. Отже, у одну цілу дві десятих рази виходить. Ну що ж, то як нам знайти вартість підручника? Треба триста шістдесят поділити на одну цілу дві десятих. Записуємо друге. Тобто ми записуємо, що триста шістдесят мінус, вибачте, поділити на одну цілу дві десятих, і це дорівнює. Як ми поділимо на одну цілу дві десятих, помножимо на десять і ділений дільник, то це буде три тисячі шістсот, що ділиться на дванадцять. І це дорівнює. тридцять шість, що ділиться на дванадцять, це буде три. І ще два нолики, то вийде триста. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде оптова, оптова ціна підручника.
Є? Ну що ж, якщо один підручник коштує триста гривень, його оптова ціна, то двадцять вісім таких підручників, яка буде вартість? Записуємо третя дія, їх треба перемножити. Записуємо двадцять вісім, що множиться на триста, і це дорівнює. По-різному можна множити, можна двадцять вісім записати як тридцять мінус два. Можна спочатку двадцять вісім помножити на три. двадцять на три це шістдесят. Ну, давайте навіть так запишемо. Отже, двадцять вісім помножимо на три і помножимо на сто. двадцять вісім помножимо на три і помножимо на сто. І це дорівнює. Якщо б ми тридцять помножили на три, це було б дев'яносто, а тут буде на два менше, ніж тридцять, двадцять вісім, то два помножити на три це шість. Отже, дев'яносто мінус шість це буде вісімдесят чотири, що множиться на сто. І це буде дорівнювати вісім тисяч чотириста, у дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість. Вартість двадцяти восьми, двадцяти восьми підручників. двадцять вісім підручників. Вартість двадцяти восьми підручників є. Записуємо відповідь. Отже, скільки коштуватимуть двадцять вісім таких підручників? Записуємо вісім тисяч чотириста гривень. Ну що ж, ось таке завдання на відсотки. На цьому вправу завершено.